Який гарний морозний ранок. О, вже, мабуть, їдуть. Так, хто сьогодні у мене в гостях?
Адель.
Я так чекав. Ну що, розказуй, як справи, що нового? Так сталося, що цього року мій кабінет завалило снігом, і мені прийшлося переїхати сюди, в майстерню. А тут готують подарунки. Роблять, правда, так, що потрібно повторювати техніку безпеки. Ну, так, зараз подивимося, як пройшов твій рік.
Адель.
О, чудове фото. А тепер пропоную загадати бажання, а я попіклуюся про те, щоб воно було виконано. Настав час особливого подарунку. Він запам'ятається на довгі роки. Це повчальна добра казка про їжачка. Жив собі маленький їжачок. І одного разу йому довелося змінити школу. Його всі боялися, бо він мав гострі голки. Одна лише білочка приглядалася до нього і відчувала його сум від того, що його не хочуть приймати у новий клас. Я думаю, що ти завжди будеш пам'ятати цю казку і виростеш гарною людиною. Бажаю міцного здоров'я, радощів та щастя, гарних свят і мирного неба.
Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where every neighbor is a friend.